Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І ми продовжуємо грати в гру Три кота.
І сьогодні з нами всі герої цієї гри.
От.
<laughs> Будуть по черзі з Веронічкою грати в ігру.
Давайте почнемо.
Давай, в кого буде день народження?
Зараз будемо вибирати. Заходимо в саму гру. Три кота. Угу.
Вибираємо.
Буде нехай у карамельки.
Выбирай, чей день рождения, карамелька.
Карамельки. Сьогодні у мене день народження. Будемо з вами святкувати.
Давайте тут будемо святкувати. Тут там красиво. Три кота.
Це я. Це я.
Компот.
Бачите, це я компот.
Давайте вже все зграти. Тут кого можна. Що це у нас? Давайте.
Я теж є. Я теж є.
Хм.
Прыгай по кочкам.
Тум-пум-пум.
Используй одиночный и двойной прыжок, чтобы не упасть в воду.
Так, все, ми. Ой. Пали в воду.
Упала я, упала в воду. Оп. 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 Комарик.
Комарик. Все, я все поняла.
Так, перечекай, перечекай.
Ай!
Ай, треба було ще чуть-чуть почекати.
Комарик! Ура! Супер. Комарик.
Чекаємо. Прыжок.
Ну, капець ці комарики.
Стрибок. Стрибок. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо.
Ой.
Треба чекати.
<laughs>
Вероніка, Вероніка.
Ну, комарики. Ура, ми пройшли. Ми пройшли все ж таки.
Міу, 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 міу. Міу, міу.
Так, далі. Давайте. Що це у нас таке? Зараз попробуємо. Що це за ніч?
Нічка.
Ага.
Нічечка, нічечка. Я біжу, біжу, біжу.
Фонарики.
Выбирай, какой фонарик хочешь запустить.
Ага, які у нас будуть фонарики? Тут є. М, Там.
Давай цей, давай, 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 давай цей, давай.
Оцей. Він рожевий.
Ура!
Красивий.
Осталось вставить свечку.
Ось і тато.
Ось і тато прийшов.
Знаєте?
Тато прийшов.
Ставити свічку.
Ставить тато свічку.
І всі дітки біжать.
Всі біжуть, всі біжуть, всі біжать, біжать, біжать.
Сними фонарик с палки, чтобы он полетел.
Давай, карамелька. Молодець. Я молодець.
Супер.
Я молодець, молодець.
Фонарик!
Полетів.
Полетів далеко.
Всі полетіли.
Це круто.
Круто.
Ось до місяця.
До місяця, до місяця.
І вище місяця карамельки летить.
Какая красота!
Яка красота.
Яка красота.
Вот это да.
Міу, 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 міу.
Міу, міу.
Міу, міу. Міу, міу.
Так, далі. Що тут у нас? А що це?
А що я там шукаю?
Найди пару птичек, подсвечивай их фонариком, чтобы найти одинаковых.
Ага, якісь. Так. Так. Оці.
Є. Ух ти! <laughs> Ні, не одинакові.
Опа.
Не одинакові.
Ні. Ага, все, я.
Одинакові.
Угу. Це вже ясно, що це із оцим. Угу.
Ой, їх так багато.
Добре. Я вже бачу.
Сова. Сова.
Інший слід.
Так.
Угу.
Ні. Ось, ось, ось було. Було.
Оця.
Було і було.
Оця.
О.
Все, значить, оце з, з оцим.
І оце. Ага, які тут цікаві ігри.
Круто. Добре.
Можна бавитися.
Спочатку тутка. Бачимо вже, що то буде не той. Але ми пройшли вже все.
Все.
Міу, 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 міу.
Міу, міу, міу.
Так, далі. Що тут у нас? Квадрокоптер чи що? Чи гелікоптер?
Время запускать дрон.
Дрон.
Дрон!
Це дрон.
Ага. Опа. Літаєш!
Давай, карамелька, давай, запускай.
Нажатием пальца контролируй высоту дрона, чтобы избежать препятствий.
Ага, все. Це отакого все. Я зрозуміла. Ой.
Ти мала контролювати висоту дрона.
А, це дуже тяжкі гра, гра, тому що я.
Ч-ч-ч.
Ой. Ай.
Все, все.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так, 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 так.
Ой-ой-ой. Ой.
Ой, вище.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Куда, куда ти у небо залетіла?
Ой-ой-ой. Ой-ой.
Та куда? Тримай його.
Ой, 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 ой. Виходить. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой.
Може, ти, ти на, на нього, коло нього, на ньому тримай пальчик?
Вау, вау. Ой.
Ой.
Влетіли ми далеко. Ой, ой, ой. Ой. Фух. Ой, Ні, ну ми все рівно прийшли.
Все одно пройшли.
Але це тяжко.
Міу, міу.
Міу, міу, міу.
Та, це виявилося трошки складна гра.
Тяжко, то.
Ну нічого.
Ага, це що в нас?
Щось шукати треба лупою, напевно.
Ну, це щось. Чи що?
Малювати?
Давай выжигать по дереву. Теперь выберем картинку. Давай
Ага, все.
Ага, випалювати по дереві.
выжигать по дереву. Выбери форму доски.
Нехай буде сердечком.
Угу.
Теперь выберем картинку.
Картинку. А, та-та-та.
Давай, метелика.
Метелик.
Соедини все точки, чтобы получить картинку.
Лупою, лупою.
Ага.
Угу. Ти молодець, Веронічка, ти все вмієш. Тебе виходить.
Супер. Ух ти! Та-та-да.
Міу, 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 міу.
Міу, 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 міу. Все, ми всі ігри побавились, так що тепер тортик.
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 Выбирай, какой торт будем готовить.
Я люблю тортик.
На цей раз оцей чи оцей?
Шоколадний. Ні, оцей шоколадний.
Оцей?
Шоколадний, але з білим кремом.
Ось цей?
Та, з вершковим кремом.
Добавляй коржи и начинки.
Хто любить е, тортик шоколадний з вершковим кремом, ставимо лайк, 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 лайк.
Угу. Так. Ось так. Ось так.
Угу.
Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І наверху ось так.
Супер!
Поставь свечки.
Свічки.
Нехай
Розові.
Отлично, торт готов.
Розові, я ж дівчинка.
та розові з сердечками.
Міу. Міу, міу. На цьому все у нас, так, Веронічка, на сьогодні?
Так.
Так.
Время выносить торт.
Ой, а торт ви не винесли, точно винесемо торт і тоді все, так?
Так.
А подарок!
Подарунки ми забули.
Подарунки — це саме основне, як я все забула.
Та. Ти все забула.
Давай, карамелька.
Жми на свечи, чтобы задуть их.
Дуй, карамелька, дуй, дуй, дуй. Фу.
Праздник удался. С днем рождения!
Молодець, карамелька.
Ура!
Ура! Тепер подарунки, подарунки, подарунки. Міу, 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 міу.
Время подарков.
<laughs> Давай подивимося, що там.
Давай посмотрим, что в них.
Можна я буду так дивитися?
Можна?
Давай распакуем подарок.
Ось.
Жми на него.
Тисни, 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 тисни. Що там, що там? Я люблю подарунки.
І.
Ух ти, який класний подарунок! Для дівчинки саме то.
Раздай подарки остальным гостям.
Так, подарунки другим.
Так, а що, подарунки отримують також гості?
Та що не знала.
А я думала, тільки іменинниця отримує подарунки.
Я теж думала.
А це ще й гості отримують пораду, подарунки. Оце день народження! Я би ходила на такий день народження, щоб подарунок ще отримувати.
Так. ем.
Все, на сьогодні все.
Все, всім па-па! Ви були на каналі ВеронікаЯ.
Выбирай, чей день рождения будем отмечать сегодня.
Всім па-па, до зустрічей!
До нових ігор!